Наші онлайн-заняття «Скоро в школу» тривають. Я хочу нагадати батькам, батькам, що небезпечно ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тому я вас дуже прошу, якщо ви отримаєте повідомлення про повітряну тривогу, відключіться від нашої конференції і перейдіть в захищене місце. А матеріали ви отримаєте за посиланням і зможете їх переглянути.
З таких привітань у ці дні о десятій ранку починаються онлайн-зустрічі вихователів-методистів дитсадків нашого міста з дошкільнятами і їхніми батьками. Від учора для дітей, які йдуть до першого класу, стартував пізнавально-розвивальний тиждень. Сьогодення вносить свої корективи і тепер малюків до школи готують дистанційно.
Ці заняття чекають як діти, так і батьки, оскільки саме наша задача, задача дорослих – створити і допомогти дітям пізнати світ у всій його різноманітності.
Ворог украв українських дітей весну і літо. Діти дошкільного віку майже півроку не відвідують дитячі садки. Та підготовку до школи пропустити ніяк не можна. Так вирішили в міському департаменті освіти і науки та організували для майбутніх першокласників серію онлайн-заходів з методистами дошкільної освіти. На підготовчому тижні заняття з математики. Дітям вони цікавіші завданнями від тітоньки сови, а також заняття з розвитку мовлення. Їх малюки опановують разом з лялькою Ясочкою. Роботу з батьками також проводить дефектолог з лекціями про розвиток у дітей пам'яті, уваги, уяви, які необхідні для успішного навчання у школі. Відеоконференції з шести-семирічками та батьками дітей проходять щодня на платформі Google Meet.
Ми завжди були на зв'язку з нашими вихованцями, ми допомагали психологічно батькам, ми залучали дітей до творчих флешмобів. Тому сьогодні професійні дошкільники з усього міста долучилися до такої цікавої діяльності, яка дає змогу залучити всіх дітей дошкільного віку нашого міста, де б вони сьогодні не перебували.
Міністерство освіти і науки України в своєму листі про роботу закладів дошкільної освіти пропонує розпочати новий навчальний рік у дистанційному форматі.
І криворізьке дошкілля потужне, професійне і готове до такої діяльності, тому що вона дає змогу проявити свої навички роботи з комп'ютером, проявити свою творчість, свою фантазію, свою майстерність. І я хочу зазначити, що така робота важлива як для педагогів, так і для батьків, оскільки разом з батьками ми можемо більше.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.